чотирнадцять поліцейських-новобранців сьогодні склали присягу на вірність українському народу. Як розповів старший інспектор з особливих доручень Дмитро Шведенко, вони пройшли конкурсний відбір та виконали усі тестові завдання. В подальшому новобранці проходитимуть першопочаткову професійну підготовку, вона триватиме півроку. Опісля будуть виконувати службові обов'язки у різних підрозділах поліції Черкащини.
Я, Піддубний Костянтин Сергійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Я дуже давно хотіла, але дуже хвилювалася, що в мене може щось не вийти або що я можу не вступити. Вирішила змінити, тому що професія бухгалтера, вона досить монотонна, і я не бачу, яку користь я приношу людям. Я не бачу якогось своєї роботи, так скажемо. А мені б все-таки хотілося допомагати людям, які цього потребують, хотілося б змінювати цю країну.
Звичайно, задоволена. Це була її мрія, і ми її підтримуємо.
З метою набуття спеціальних навичок, необхідних для виконання повноважень поліції та відповідної спеціальної підготовки, дані поліцейські будуть направлені до Маріупольського центру первинної професійної підготовки Академія поліції Донецького державного університету внутрішніх справ, після закінчення якого прибудуть до підрозділів поліції Г У Н П для подальшого проходження служби.